Вітаю вас, найщиріші глядачі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні я вам розповім про свій набір спиць ChiaoGoo, і це відео відповідь на ваші запитання. Ви просили більш детально розповідати мені в приватні повідомлення та в коментарях під моїм попереднім влогом, розповідати детальніше саме за ось цей набір. Тому я і вирішила зняти ось таке відео. У влозі я вам розповідала, де я купила цей набір, чому саме цей магазин обрала. І дуже-дуже коротко показала, що є в наборі. Але ви запитували, чи є то, чи є це, а як доставка, а як замовлення. Хочу вам розповісти саме в цьому відео більш детально. Почнемо з того, що цей набір я замовляла в магазині. Я підпишу вам ось тут на екрані. Цей магазин знаходиться не в Україні. Власниця цього магазину українка, і вона робить безкоштовну доставку з країни, де вона знаходиться, в Україну. Тобто до вас приїжджає посилка без оплати за міжнародне перевезення, за міжнародну пересилку. Ви оплачуєте лише доставку тут по Україні. Я заплатила за доставку новою поштою з Києва по Києву. Ось, якщо ви знаходитеся в іншому місті, не знаю, можливо, також буде з Києва вам відправка. Отже, це не перше замовлення в цьому магазині. Я не буду коверкати назву, я вам просто її напишу і обов'язково посилання залишу в описі під відео. Це не перше замовлення в цьому магазині. Я замовляла там ниточки, опал і регію і показувала вам також у влогах. Сьогодні більш детально зупинимося на наборі спиць ChiaoGoo. Я вибрала для себе ось такий набір, набір спиць Twist Small Set, тобто маленький набір, спиці довжиною тринадцять сантиметрів, і у мене тут розміри від два сімдесят п'ять до п'яти.
Приходить набір в ось такому пакетику. Можливо, пакування не таке саме, бо, звісно ж, я вже звідси все витягала. В отакому цупкому пакетику приходить. Тут є, зараз я витягну, тут є ось така етикетка, я так розумію, так, що це за набір, small, тринадцять сантиметрів, є ще вкорочені по десять. Тут, я так розумію, що відмічено, що саме у мене є в наборі. Тут є виробник, зроблено в Китаї, але мені здається, це Америка. Так, але американський бренд, якось так. Якщо вам цікаво, давайте я залишу ось так картинку, зіскріньте собі і подивіться, що тут написано. З цієї сторони нічого немає. Далі, власне, сам набір. Він йде в ось такому ткан-, тканина, це пенал такий тканинний. Шершавенька така тканинка, я не можу сказати, що вона там чимось прорезинена чи ні. По відгуках дівчат вона добре носиться. Тут є кишенька одна, і давайте будемо одразу все діставати звідси. Одна кишенька на замочку і основний такий відділ, де, власне, і зберігаються спиці. Тут мене також зустрічає якась інструкція, звичайно, все англійською мовою. Це по наборам, напевно, а може і ні. Тут щось про кабелі пишуть. Дивіться, знову ж таки, я вам залишаю. Кому треба, кому цікаво, скріньте. Ось така ще інструкція, напевно. Так, і далі, власне, сам набір спиць. У мене тут вже спиці не всі, тому що у мене деякі в роботі. І плюс додаткові спиці у мене ось тут вставлені. Давайте поговоримо про набір, що у мене входило в саме цей набір. Отже, спиці два сімдесят п'ять, три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною та п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім спиць. У мене в роботі чотири з половиною, ось, і кабель, звісно ж. І у мене в роботі п'ятірочка і кабель також до неї. Це ми враховуємо. Я вам не показую. Далі, що було ще в наборі?
Що було ще в наборі? По-перше, це ось така лінієчка, вона типу паперова, але така цупкенька, ніби заламінована, можливо, це такий тонкий пластик. Лінієчка, вимірювати спиці і ще сантиметри. Так? Я не звернула вашу увагу на те, що тут є гравіювання на спиці, і по відгуках воно не стирається. Ось, бачите, ChiaoGoo, розмір, такий розмір, я так розумію, що це американський, напевно, і ще скільки в міліметрах, як ми з вами звикли. Отже, лінійка йшла в наборі. Далі, в наборі також йшло ось це серденько. Це серденько така прорезинена штучка. Для чого вона використовується? Для того, щоб при закручуванні ви мали змогу ось так зафіксувати спицю і тоді вже накручувати для більшої фіксації. Тобто накручуєте на кабель, чи кабель накручуєте на спицю. Далі ось тут фіксуєте резиновою штучкою і ключиком маєте змогу підкрутити ось так, щоб у вас тут була сильна фіксація і точно нічого не розкрутилося під час в'язання. Така штучка була в комплекті. Далі в комплекті у мене було ось два ключики, один я дістала, один в пакетики, один ось такий конектор для того, щоб з'єднувати між собою кабелі, якщо вам потрібна більша довжина. І також в наборі були ось такі стопери, один і другий, вони два однакові. Але, дівчатка, яке було, було моє здивування, коли я використовувала цей стопер, накрутила його на кабель, щось я перезнімала, напевно, міряла, а потім почала його викручувати з кабеля, і у мене відкрутилася саме ось ця біленька штучка. Тобто у мене не весь стопер відкрутився, а саме біленька ось ця штучка. І дивіться, тут ми маємо ще один конектор. І так само з цієї, з цього стопора я можу відкрутити ось цю білу штучку, і в мене буде один ще конектор. Дивіться, зверніть увагу, я про це ніде не бачила. Бачите, точно такий конектор. У мене вийшло це відкрутити випадково. Я одразу звернула увагу на те, що тут є ось цей отвір для ключика. Думаю, на що ж він треба, невже я так сильно заключ... закручу стопери? Але мені здається, що це саме ось для варіанту, коли ви використовуєте цей з'єднувач саме як з'єднувач. Складаю все назад. Ось такий кульочок З цими всіми корисностями був в наборі. Також тут був ось такий набір маркерів. Вони достатньо товстенькі, я не знаю, чи буду я їх використовувати, я навіть не відкривала цей пакетик. І також тут йшов набір кабелів. Зараз ви бачите лише один, тому що у мене тут в роботі один і тут в роботі один. Тут довжина кабеля, саме кабеля, не е, загальної довжини, коли ви прикручуєте спиці, а тут довжина кабеля тридцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять сантиметрів і сімдесят сантиметрів. Отже, якщо ми візьмемо найменший кабель, кабель, він у мене ось тут тридцять п'ять сантиметрів, і прикрутимо до нього дві спиці по тринадцять сантиметрів, це плюс двадцять шість, отже, в мене вийде шістдесят сантиметрів, так, довжина. Так само додаємо сюди п'ятдесят п'ять сантиметрів кабель плюс двадцять шість сантиметрів спиці, і виходить це вісімдесят сантиметрів буде у нас загальна довжина. І найбільший тут кабель сімдесят п'ять сантиметрів, тобто плюс двадцять шість – це сто. Загальна довжина спиця кабель буде сто. Отже, шістдесят, вісімдесят і сто. Це стандартно, як ми звикли. Кабелі не з крутящимся ось цим стаканом, тобто він тут зафіксований, не крутиться. На сам, самій ось цій штучці металевій, на стаканчику є також помітка, якої довжини я маю тут кабель. І він в такій резиновій червоній штучці, а всередині як тросик металевий. Немає пам'яті, я показувала неодноразово, я ось так скручую ці кабелі і тримаю їх так, з цими кабелями все чудово. Ось такий був набір. Що у мене тут додатково я собі докупила в цьому наборі? Зверніть увагу, що тут спиці йдуть два сімдесят п'ять, три двадцять п'ять, тобто три пропущена. Далі йде три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною, п'ять. Тобто тут трієчка пропущена. Я навмисно не замовляла трійку, тому що у мене є саме ChiaoGoo, нероз'ємні спиці, трійка, тому мені її поки що достатньо. Буде недостатньо, я докуплю. А собі я докупила окремо спиці двієчку і спиці два з половиною. Вони йшли в ось таких упаковках. Ось так навпаки. Ось це двієчка і ось це два з половиною. Я собі докупила окремо. Дивіться, тут в пеналі є багато ще таких карманчиків, так, і ви можете продовжувати збирати набір спиць. Я не знаю, що означає ось це сі джі, сі джі з одної і з другої сторони. Тут є ось такий величенький карманчик, і тут є величенький карманчик. І тут можна додавати ще спиці, вона, в принципі, без напису. Але я так розумію, що виробник Пропонує нам сюди ось в проміжок трієчку поставити, да? Можливо, тут ще додаткове там три з половиною чи два з половиною додаткові. Не два з половиною, що тут? три, ну, три з половиною, якісь тут ставити додаткові спиці. Я сюди поставила ось два з половиною і сюди поставила двієчку. На них тут написано, і плюс є лінієчка, якщо ви вдруг забудете, то можна поміряти, які ви спиці сюди додали. Тут до п'ятірки, і з цієї сторони є продовження п'ять з половиною, шість, шість з половиною, вісім і дев'ять, пропущена сімка, так, вісім і дев'ять. І ще десять. У мене є такі спиці великі з набору Drops, тому я рідко ними користуюсь і, звичайно ж, я набір цей не брала повний, я вам казала, що я взяла small. Також до ось цих маленьких спиць два і два з половиною, мені здається, що ось це є помітка, що тут кабель має бути міні. А ну, де у мене тут? Так, ось дивіться, набір два сімдесят п'ять п'ять, тут кабель S. Тому що кабелі, вони різні. На ось ці номери йдуть кабель S, він більш товстий. Ось він. І тут написано, що це кабель S. А до ось цих спиць два і два з половиною мені продавець звернула мою увагу, що до них іде кабель міні, ось такий міні-М. Він тонший, він має тонший стакан. І сама спиця, ось ця маленька, вона має тоншу, бачите, ось цю штучку, я не знаю, як воно називається все. Куди ми накручуємо стакан від кабелю, він тонший, тому, звичайно ж, не підійде вам з цих спиць. Я знаю, що є якісь перехідники, я поки що цим питанням не задавалася, я собі вирішила купити кабель. Тим паче, що кабелі я люблю, вони у мене зазвичай в ходу і перезнімаю я на них, мені він не буде зайвий. Я взяла довжину, це що я взяла? дев'яносто три і дві спиці, сто двадцять я взяла, тобто я з розрахунком, щоб я ще на цих спицях, напевно, в'язала шкарпетки. Я не знаю чому, а можливо, щоб у мене були просто різні набори, різні кабелі. Тобто я взяла дев'яносто три плюс двадцять шість, да, це сто двадцять виходить, у мене довжина буде кабель плюс спиці. І також тут є ключик, ось, я так розумію, що він більш тонкий. Давайте глянемо. Разом з цим кабелем йшов лише ключик ось всередині, тобто ніяких додаткових ще стоперів тут не було, лише ключик.
В Knitpro вони дають до кабеля ще й заглушки, тут цього не було. Ось дивіться, від М-ки ключик, так, і від S-ки ключик. Він ось такий маленький. І вони тут зроблені, до речі, як голочка. Не така гостра, але тут кінчик як голочка. Я цим кабелем не користувалася ще. Єдине, що я накрутила на спицю і подивилася, як воно буде виглядати, тому я поки не можу вам сказати, але по відгуках дівчата мені писали, що дуже подобається. Отже, я вам розказала наразі все про цей набір, що у мене є і що було саме в цьому наборі. І хочу ще вам показати, що додатково я в цей набір, це вже під себе, я додаю рулетку, зараз ми будемо з вами складати, я додаю маркери, і я ще додала вспорювач, це у мене від машинки, якщо треба десь щось підрізати. Планую якісь тоненькі ножиці купити, щоб вони сюди влазили і було зручно і акуратно, щоб не вибивалося з цього набору. Також до мого замовлення продавець додав ось таку чудову листівку і ще ось такий екулан, маленька така пачечка, так, це для прання в'язаних речей. У мене є така більша пачечка, але це також знадобиться. І як я вже, спираючись на свої вподобання, так, як я комплектую собі цей набір. По-перше, сюди у мене йде вспорювач. Я не прикрутила, не причепила маркери, хоча зазвичай їх причіпляю. Мені поки що <laughs> жалко псувати ось тут цю оббивку, так, тому я просто маркери поставила ось так. І основний відділ у мене закривається. А сюди, в цей карманчик, у мене йде лінійка. Ось ці всі кабелі, додаткові, маркери, конектори йдуть сюди. І сюди ж я ще додаю рулетку і закриваю цей карманчик. Ось так у мене наразі укомплектований цей набір. Ці всі папірці і додатко-, упакування з додаткових спиць я не кладу в пенал, я їх просто залишила ось так наразі в цьому пакеті, і пенал в пакет я не засовую. Дівчата казали, що він гарно переться в пральній машині навіть, тому буду використовувати ось так. Сподіваюсь, що моє відео було вам корисно. Хто зацікавився магазином, будь ласка, переходьте в описі під відео. Це мій щирий відгук, за рекламу мені не платять. Дякую, що були зі мною. Залишайте мені, будь ласка, серденько в коментарях і переходьте на інші мої відео. До зустрічі!